На конкурс «Ми-майбутнє України» з нашої області надійшло більше тисячі творчих робіт. Журі визначило дев'ятьох переможців із Володарсько-Волинського і Народицького районів, Коростишева, Малина і Радомишля. Вони отримали від ініціатора конкурсу благодійного фонду Віталія Журавського сучасні мобільні телефони і плеєри.
Талант інколи виявляється і в сорок-п'ятдесят років. Ну це запізно. Важливо в дитинстві його помітити і розвити. Неталановитих людей немає. Важливо це знайти талант. І наш конкурс, він покликаний в гуманітарній сфері знаходити талановитих дітей.
Насамперед, я хотів би їм побажати, знаєте, великої людяності, тому що е, як кожен з нас ставиться до людей, так і люди будуть ставитись до нас. Це насамперед, це дуже давня мудрість, вона нічим не вичерпується.
Того ж дня організатори конкурсу провели для переможців екскурсію Києвом. Частина з них, до речі, поступатиме саме в університет імені Бориса Грінченка.
Чого побажаєте усім, хто цього літа вступатиме у виші?
Щоб всі поступили, чесно кажу. Це було б добре і для них, і для батьків, і для школи. Чим більше буде студентів, тим краще буде країна.